Доброго здоров'ячка всім. Отака техніка. Мотоблок Кентавр. Кентавр М Б двадцять один дев'яносто один Д. Дев'ятий сильний двигун. Дизель не заводиться. Будемо розбирати і щось дивитися. Ну, така підозра, що момент вприску е- збився або взагалі накрився паливний насос. Значить, спочатку знімаю оцю кришку стартера і добираємось до маховика. Кришка відкручена. <laughs> Не знімається, тому що мішає повітряочисник. Знімаємо повітряочисник. Повітряочисник от скрутили. Тепер должно знятися і цей. О. Отак. І ми добрались до маховика, на якому тут повинні бути мітки. Ага, ось де во є. І ось де зарубка. На тому. На сорочці охолодження. Відкручуємо трубку високого тиску від паливного насоса. Викрутив я паливний насос. Не буду розповідати, тому що в інтернеті є пояснення спеціалістів, такі як Руслан К. Пояснює, як перевірити іменно такий насос паливний е, на стенді для перевірки форсунок. Я перевірив клапан, е, чудово тримає, все чудово із клапаном. Почав перевіряти плунжер, взагалі не в дугу. Пропускає і так, і так, аж, аж бігом. Так що перша проблема, да і взагалі при перевірці моменту вприска солярки на двигуні у мене взагалі не вийшло перевірити, тому що на малих обертах від руки е, крутив я маховик і взагалі нічого отсюда не пирскало. Як тільки обороти збільшував, щось починало появлятися. Так що е, паливний насос потрібно по-любому купувати. Форсунка. Форсунка, чесно говоря, перевірити на стенді я не можу, тому що у мене немає перехідника для такої форсунки. Це по-перше. Ну і по-друге, перевіряв на мотоблоці від цього паливного насоса. Так, на високих оборотах вона стріляє, на низьких взагалі не, не чутно. Ну і стріляє, чесно говоря, не з усіх оцих дирочок чи сопел. Значить, не знаю. Можливо, заодно треба купити форсунку. І так, їдемо в магазин і обов'язково купляємо паливний насос і ще подумаємо, чи купляти форсунку. Ціни, звісно, ёлки-палки, по-моєму, насос сімсот і форсунка сімсот, ну десь так, шістсот з лишнім, сімсот. Таке. Так що купляємо нову апаратуру. Було куплено паливний насос повністю. Будемо пробувати його вставляти. Може, тільки на насосі і зупиниться. Розрізаємо упаковочку. Упаковочка ще в упаковочці. О, серйозно запакований. Ну, схожий на то, що треба.
Так. О, ну тут хоч відчувається, що. А там же ж вообще шльопало на всі боки. І стаканчик. Стаканчик такий. Сюди наливається. Не, незручно однією рукою знімати такий. Будемо вставляти на трьох болтах. Будемо перевіряти, пирскає чи не пирскає він в момент приску. Вставляю, тоді дивимось. Це ще така фігня. Шлангу не надінеш, вона коротка тут ось якісь три-чотири сантиметри. Приходиться знімати бак, надівати, тоді прикручувати бак. Тобто, <laughs> щоб зняти топливний насос, треба знімати і бак. Це таке, така незручність. Ну, докручую тепер паливний насос і починаємо перевіряти, чи він пирскає, чи ні. Залив у бак соляри. Зараз будемо крутити маховик. Куди його крутити? Тут, по-моєму, за часовою стрілкою. І дивимося ось сюди на паливний насос, чи буде з'являтися солярка. І так крутимо. Наверно, довго крутить прийдеться. Чесно говоря, треба було прокрутити стартером, щоб отсюда почала бризкати солярка. Ну, а тепер може. Ого, і рукою. О, тепер пирскає і рукою. Так. Тепер я надивився, надивився в Ютубі. Один отаку шлангочку, це прозора шланга надіває на насос. Отак. І сюди піднімається солярка. І так видніше буде, коли рухається солярка. Значить, починаємо крутити маховик, і нехай отут у трубочці появиться солярка.
Щось воно. Що це чорті щось з трубочкою? Щось воно непонятно. Я побачу і так, як починатиме рухатись солярка. Зараз приблизимо лампочку, бо тут у гаражі темно. Щоб не заморачуватися, вставив нову форсунку. Прокачав акумулятором стартером. І тепер, йолки-палки, ось кручу рукою і стріляє. Ух ти! Ух! А тоді ж насос даже не качав від руки, а зараз даже форсунка стріляє. Ну що ж, ставимо форсунку, попробуємо завести. Але провірив я, ну не на відео, провірив я момент приску десять градусів усього. По паспорту, по паспорту мені говорить двадцять один двадцять два градуси. Це щось непевне. Будемо думати. Закріпив, прикрутив форсуночку нову. Закріпив, прикрутив паливний насос. Зараз попробуємо завести на камеру. Тільки як мені зараз поставити камеру надо. Так. Так, як воно тут? Выжать. Выжать декомпресор. Він сам должен отскочить, наверное. И начинаем заводить. О! Дымок начал пускать. Ну, похоже, що... А, повітря заткнуте. Повітря заткнуте. Що ж таке?
То порадувало, це пило було, а це так дивимось щось далі. Проморочився із насосом. Раз прокладку викинув, потім другий раз була тонка і товста, я викинув тонку мало. Прийшлося товсту викинути, тонку ставити. І тепер заводиться. Тут протікає щось, мабуть. Тепер заводиться із полтика. Ну, я вже, правду, заводив. Бак ставлять раз по раз, це кошмар. Поставив отаку лійку, <laughs> наливаю туди соляри. І зараз ну, заводиться, звісно, з полтика. Ну, взагалі-то він уже тепленький, звісно. Зараз попробуємо. Попробуємо показати. Як там треть газу додаємо. І з полтика. Соляра летить. Ну, заводиться отлично.